Мої вітання, дорогі друзі. Мене звуть Ольга Ель Рай, і я вітаю вас традиційно в марафоні 100 днів перемог та креативних силах України. Сьогодні ми з вами будемо займатися практикою, як ви любите, і сьогодні ми з вами зробимо дуже-дуже ключову річ. Ви це напишете в свій блокнот, і у вас ця історія залишиться, і потім, коли ви будете працювати з клієнтами або потраплятимете на якусь конференцію, де будуть круті можливості для вас, у вас буде вже це написано, сформульовано, і ви будете завжди знати відповідь на це ключове питання. Розповідаю, яке це питання. Одного разу ми знімали тренінг одного дуже класного спікера, який продавав там машини за багато грошей. Він експерт в продажах. І він задав аудиторії таке питання, і мені також, так? Оля, розкажи, чим твій продукт кращий за всі інші аналоги? І ми всі задумались, і кожен підприємець, він також задумався про це. І я зрозуміла в цей момент, що оце питання – це є саме ключове з того тренінгу, який там коштує кілька тисяч доларів і триває 3 дні. Насправді це є саме важливе. І питання в тому, що якщо ти знаєш свої переваги, то ти завжди, завжди, завжди зможеш їх донести. І проблема більшості людей і бізнесів також, бо те, що в нас в голові, те потім і в бізнесі, так? Проблема більшості людей, що вони звикли занижати себе, вони звикли не зважати на свої переваги, на свої сильні сторони. І ми з вами на цьому марафоні працюємо для того, щоб ви почали помічати ваші сильні сторони, транслювати їх. І коли ви будете це робити, то люди, очевидно, HR будуть хотіти, щоб ви працювали саме в їх компанії, бізнесмени будуть хотіти замовляти у вас, і ваше життя плавно, плавно, плавно зміниться на краще. Бо, знаєте, як то кажуть, росте та собака, яку ти годуєш. І от якщо ти годуєш собаку, яка гризе тебе кожен день, і вона розказує тобі, який ти не такий, що в тебе не так, ще недостатньо хороша і так далі, то ця собака і росте. А якщо ти годуєш собаку, яка ласкава до тебе, яка любить тебе, яка пишається твоїми перемогами, то, відповідно, ти починаєш з часом сильно-сильно вірити в себе. І оця віра, вона допомагає тобі вирости. Тому питання, чим твій продукт кращий, це не питання, яке мусить занизити вас, а це питання, яке мусить підвищити вас, так? І як взагалі це працює, чому дуже важливо акцентувати на своїх сильних сторонах і знати ці сильні сторони, тому що, уявіть собі, от ви такий самий, наприклад, <laughs> фанат гімнастики, як і я, зовсім ні насправді, і вам потрібно сісти на шпагат.
І ви приходите на якесь тренування, і вам кажуть, та ти взагалі дерево, треба було в 6 років займатися, і так далі, і так далі. І загалом <laughs> все це тренування тебе просто принижують жорстко. І другий тренер, інший тренер, так? Ти приходиш на тренування, і ти починаєш там сідати на цей шпагат, і в тебе ще метр до підлоги, і він каже, слухай, ти мав, коли прийшов, 110 сантиметрів до підлоги, а зараз ти вже маєш 98. Ти красавчик. Продовжуй, і ти через якийсь час сядеш на шпагат. І уявіть, до якого тренера ви будете ходити. Той перший може занижувати скільки завгодно. І, скоріш за все, вся ця історія закінчиться десь в психолога <laughs> з купою грошей, які ще будуть витрачені на того психолога. А є інший тренер, який вже пройшов цей шлях, який знає, як це зробити, і який здатний, настільки він пропрацьований і настільки він любить себе і любить тебе, що поряд з ним ти якось починаєш вірити в себе, і в тебе виростають крила, і ти вже так, слухай, я насправді це тренування був 110 сантиметрів від підлоги, а зараз я вже 98, а наступний раз 95 і так далі, і так далі. І ти дивишся, потрошку-потрошку ти сідаєш на шпагат. Це просто аналогія, але це насправді так працює, друзі. І тому я хочу пояснити вам і надихнути вас сісти сьогодні і написати у вашому блокноті ваших 10 переваг вашого продукту, який ви робите. Якщо ви хочете рівень хардкор <laughs> і такий top-level, ви можете написати 10 переваг ваших. І самий глибокий, самий топовий рівень – це коли ви пишете ваших 10 переваг, які у вас були в самому-самому дитинстві, десь до 5 років. З чим ви займалися, що ви любили, що у вас виходило, чим ви займалися дні напроліт, так? На що акцентували вам увагу саме на позитивне. Це от супер глибокий, класний рівень. І це вам займе максимум 5 хвилин сісти, згадати, написати всього лише 10 пунктів. Друге – це 10 пунктів про те, які у вас конкретно є переваги, переваги саме вашої особистості. І третє – це переваги вашого продукту, те, чим ви займаєтесь. І я хочу розповісти вам саме про переваги продукту, як їх сформулювати найбільш глибоко, круто і коректно. Справа в тому, що коли мова йде про переваги продукту, то частіше за все виникають такі ідеї, що мій продукт найдешевший, найшвидший і найякісніший, так? Три в одному.
І люди що починають робити? Вони такі, ну я ж хочу мати переваги перед моїм конкурентом, що я мушу робити? Вони беруть і просто тупо знижують ціни. І все, вони дають якісь супер-супер-супер знижки просто в самий плінтус. Часом це можливо, зараз це нормально, йде війна, і ми те, що ми можемо зробити, максимально знизити, ми знижуємо, так? Щоб люди мали більше можливості, це окей. Але війна закінчиться, і я просто хочу зараз пояснити вам принцип. Це ненормально, якщо компанія не заробляє грошей. Це ненормально, якщо ви працюєте на піку своєї продуктивності і берете трошечки грошей за проекти, і в результаті це просто призводить до того, що людина вигорає. Нам з вами це не треба. Нам треба ставити адекватні ціни, але для цього треба піднімати цінність продукту, так? І для цього ми, власне, мусимо написати ось цих 10 переваг. Але ми не говоримо, що перевага – це знижена ціна. Це не перевага, це просто характеристика. Окей, якщо ціна – це не перевага, скажете ви. І навіть швидкість – це теж не перевага, скажете ви. То як же ж я тоді можу конкурувати? Які такі переваги можуть бути в мене? Як це взагалі визначити? Я пропоную вам наступну методологію. Перш за все, потрібно спитати себе і так детально прописати, як я в ідеалі бачу свій продукт. От в самому-самому ідеальному вигляді. От я буду вам приводити на моєму продукті, ви можете на своєму одразу думати, просто на прикладах значно-значно легше. Наприклад, якщо ми говоримо про наш продакшн, то я в ідеалі бачу, що ми знімаємо і створюємо такі ролики, які дуже детально і класно, і чітко, метафорично, яскраво, ну прям круто, за 10 секунд, 30 секунд пояснюють цінність продукту і викликають таку емоцію, що людина потім не може це забути, і вона хоче цей продукт, і вона купує цей продукт. Це те, що потрібно нашим клієнтам насправді. Якщо ми говоримо про академію, то для мене важливо, що до нас приходить людина з нуля, вона ніколи цим не займалася, і все, що їй треба, вона хоче заробляти гроші віддалено. І те, що ми робимо, ми повністю змінюємо її життя. Через рік вона виходить не те, що вона просто заробляє 1000, 2000 доларів. Це недостатньо для нас. Вона суперсильно вірить в себе, в неї є величезне потужне ком'юніті зі стосунками, так, міцна дружба, яка потім на роки. В неї є команда, яка з нею може піти і в вогонь, і в воду, і готова з нею робити проекти і так далі. В неї вже є свій пул клієнтів, вона впевнений спеціаліст, в неї є портфоліо, в неї є особистий бренд, всі контакти, і в неї ще є рік підтримки, коли ми з нею за руку кожен день для того, щоб вона вийшла на свої X2 в доході. Тобто, якщо в перший рік вони закривають там 1000-2000 доларів, то в наступний рік це 2-4 тисячі доларів. Так? Повністю кардинальна зміна життя по всіх сферах, і це те, що для мене є ключове. Так ми в ідеалі бачимо продукт.
Що ми робимо далі? Коли ви прописали, от як ви в ідеалі бачите продукт в усіх фарбах, тоді ви дивитесь, що з того ідеального вже є в моєму продукті, а що я можу додати просто зараз. Справа в тому, що ми не можемо запроваджувати зміни дуже швидко. Часто треба час, треба якісь зусилля, треба гроші, ще щось, ще щось. Але якщо у вас є бачення, воно починає втілюватись якимсь неймовірним чином, але це працює. От коли ти намалював бачення, як ти в ідеалі бачиш продукт, ти прописав ті переваги, які вже є, ту частину, яка вже є, так? Це як пазл. Частина в тебе вже поскладена, а ще частину ти мусиш дознайти і поскладати, щоб той ідеальний продукт був. Далі ти оці переваги, які вже є, ти їх виписуєш. І так, у нас з вами є пройдений перший етап, і ви вже написали ряд переваг в ваш блокнотик. Тепер ми з вами рухаємося до другої частини, як дописати ці переваги. Ви тепер мусите спитати себе, які мої таланти вроджені, які мої цінності реалізуються в цьому продукті? Що дано мені від природи, яким я був в дитинстві, яким я був в юності, що я вчив, що я любив, які цінності в мене сформувалися і як вони реалізуються в моєму продукті. Тому що ви ж не будуєте корпорацію, ви маєте якийсь індивідуальний продукт, і люди приходять до вас за вами, за вашим цим діамантом. І, як я вже казала, ми не можемо продавати діаманти за ціною шкарпеток, а ми мусимо продавати діаманти як діаманти за адекватні ціни. І для цього ми мусимо знати, які мої грані, які мої таланти, які мої цінності, які от вроджені речі реалізуються в цьому продукті. І тепер ви пригадуєте себе і також виписуєте от просто списком всі свої цінності, всі свої таланти, все це викладаєте на папір і дивитесь, які з цих переваг можуть стати перевагою вашого продукту або вже є. І ви теж записуєте в тих 10 переваг вашого продукту. Їх насправді може бути більше. Чим більше, тим крутіше для вас. Тепер класично приводжу приклад на нашому бізнесі, яким ми займаємось, як, наприклад, мої таланти реалізуються в цьому бізнесі. Я коли це зрозуміла, в мене почався дуже стрімкий і крутий ріст, який базований на моїх талантах, а не просто на тому, як правильно вести бізнес. Поки я робила як правильно, все, що я мала, це величезний офіс і дуже багато касових розривів і великих проблем, які я собі наживала тим, що всі казали, треба делегувати, треба то, треба то. В результаті ти так в цій системі себе некомфортно почуваєш, що ти дуже багато працюєш і дуже мало заробляєш. І от я хочу вас від цього вберегти. І тому розповідаю про те, що коли твоя справа, скажімо так, твій бізнес, твоя діяльність, вона виходить з твоїх внутрішніх талантів, І того, що було закладено від народження, все, це починає бути дуже таким нативним, це починає бути цікавим іншим людям, і це починає бути індивідуальним. Бо ти тоді дуже такий відповідаєш собі, так? Воно дуже ідентичне тобі. І коли до мене люди приходять на консультацію, то ми частіше за все пропрацьовуємо ось ці корені, так? Якщо ми виявили, на чому людина базується, так, то далі, що б вона не робила, воно буде дуже проявлено, дуже яскраво і дуже індивідуально. І коли це так, тоді, звичайно, це стає дорого, це стає масштабно, круто, і людина ніби відпускає себе і летить, знаєте, і цей політ <laughs> дорого коштує іншим людям, бо вони за це готові платити. От, так як, власне, мої таланти реалізуються в нашому бізнесі? Наприклад, з самого-самого дитинства те, що мене цікавило, по-перше, біля мене був мій молодший брат, і те, що я робила, я створювала для нього умови, щоб він розвивався. І він розвивався, як тільки нас залишали наодинці. І мої батьки не втручалися в нашу комунікацію. Мій брат, він завжди дуже сильно починав прогресувати. Він в 4 роки він вже дуже бігло читав, в 6 він читав вже там 160 слів в хвилину. Ну, тобто він був такий дитина-геній, який дуже-дуже швидко розвивався. Можливо, в нього є якісь вроджені таланти, але мій вплив на нього точно був, і він також це визнає. Я його дуже сильно люблю і щаслива, що в мене є брат. І от це завжди проявлялося. Те, що я ще робила, я малювала просто днями. От коли я була маленька, в нас була така дошка для нарізання овочів, і я клала туди папір, будь-який взагалі, який знаходила, і я малювала портрети з великими очима. Це була от така моя якась віддушина. Я сильно-сильно любила людей, і я постійно малювала цих людей на їх портрети на крупному плані. Тобто мені подобалось розглядати людей, бачити якісь їхні особливості і передавати це на папері в якомусь дуже красивому вигляді. І третє, те, що мені було прям дано від природи, я хотіла робити якісь масштабні проекти, які змінюють світ. Я дивилася всякі політичні шоу, я дивилася телебачення, саме новини, що відбувається, як це можна поскладати. І мій дідо, він займався бізнесом, різним, знаєте, в 90-х всі продавали там якісь автобуси, нафту, ще там щось. І він теж чимось таким займався. І я пам'ятаю, як я сиділа в нього в кабінеті, і там була така стоса паперів, і я підписувала в 7 років, я підписувала дідові папери. <laughs> Я просто перфектно володіла його підписом, і він саджав мене підписувати документи. Не робіть так ніколи, але я так робила, бо дід сказав мені малювати підпис.
І загалом, ну, то, може, якісь акти були чи щось таке. І загалом, я пам'ятаю, в нас були дуже тісні стосунки з ним, і він казав: Оля, ти будеш підприємцем, коли виростеш, ти класно виглядаєш в цьому кріслі. От, і він постійно розповідав мені про всякі політичні процеси, як взагалі світ збудований, як можна змінювати його на краще. Так? Ну, взагалі, я хотіла завжди робити якісь благодійні, масштабні проекти, які допомагають людям. І ми бачимо, так, як оці речі, які були закладені в мене від природи, так, творчі люди, які біля мене виростають, так, і вони й зараз біля мене виростають. Оці благодійні проекти, так, які я хотіла робити з самого дитинства, це завжди мені відгукувалось. І я зараз їх роблю. І я хотіла робити якісь фільми, які змінюють життя людей на краще. І кожен раз, як я роблю черговий рекламний ролик, я відчуваю це як прям мій талант, який закладений в мене з дитинства, він реалізовується. І я знаю, яка треба музика, як мусять грати актори, я знаю, яка потрібна графіка. І не тому, що я цьому навчилась, ну, хоча я вчилась, так? А тому, що я це від природи відчуваю, в мене є інтуїція на це, чуття, так? І я знаю, що це є пряма реалізація мого таланту. В мене немає таланту, наприклад, до балету, до лікарської справи, ну і до ще дуже багатьох речей. Але те, що я роблю, це є пряма реалізація мого таланту. І тому, коли я з вами спілкуюсь, ви слухаєте марафон, і це є просто моя сама пряма реалізація. І я роблю це з любов'ю і з повною віддачею, і ви це відчуваєте, так? І тому є такий величезний фідбек. Тому що я просто на своєму місці от тут і зараз роблю саме те, що я мушу робити в своєму житті, як я це відчуваю. І от вам треба також прописати те, що ви з самого дитинства любили, ви хотіли, хтось малював, хтось танцював, хтось співав, хтось ще щось робив, не знаю, там куховарив. І от як ці таланти реалізовуються у вашому дорослому житті. Причому вони можуть реалізовуватися в різних сферах. І як я, наприклад, можу, не знаю, продюсувати якісь покази, я можу продюсувати фільми, я можу робити motion design. Ну, взагалі дуже великий простір для реалізації таланту. Так само ви можете реалізовувати ці таланти в тій сфері, де ви хочете їх реалізовувати. Просто головне, щоб ця сфера, вона була наповнена грошима і проектами. Це саме важливе, бо якщо ви реалізовуєте свій талант в пошитті якихось панцирів для маленьких жучків, то за це не заплатять гроші. Так? Тобто сфера мусить бути наповнена грошима і мати потужні перспективи для росту. Але це вже інше питання. Наша з вами задача сьогодні – це взяти оцих три ключових питання і коли ви напишете відповіді на них, перенести на сторінку у вашому блокноті 10 ключових переваг вашого продукту. Можливо, ви колись там займалися іншими сферами, це все також ваш досвід, і ви теж можете підняти ваш досвід і подумати, де з цим досвідом є перетини і які переваги це дає нашим клієнтам, так? Проаналізувавши все це, ви виведете ось ці ключові 10 переваг вашого продукту, і кожен раз, як ви будете писати черговий пост, ви будете спілкуватися з черговим клієнтом, ви поїдете на чергову конференцію, кожен раз ви зможете відкрити цей блокнот і прочитати ваших 10 переваг. І ви зможете підсвітити це, показати це, розповісти про це. Потім зможете написати 10 постів по кожній вашій перевазі, і це теж буде чудовий контент для вашого інстаграму. Не бійтеся підсвічувати свої сильні сторони, адже таким чином ви годуєте ту вашу сторону, яка веде вас до реалізації, до масштабу, до віри в себе і до потужної, сильної любові до світу, яка веде до масштабної реалізації вашого потенціалу і взагалі щасливого життя. Дякую, що послухали цей подкаст. Напишіть, будь ласка, чи він був для вас корисним. Своїх 10 перемог напишіть, будь ласка, і якщо ви напишете їх в чат, то буде просто супер, у вас вже одразу буде публічна підтримка ваших 10 переваг, плюс ви зможете від колег отримати зворотній зв'язок по них. Ну а ми зустрінемося з вами в черговому подкасті 100 днів перемог та в креативних силах України. Слава Україні! Разом до перемоги!